Привіт, я Джо, менеджер автопарку Silchuk Transport. Поговоримо про те, як і коли використовувати систему Optimized Idle, Espar та Webasto обігрівачі у Cascadia. Режим Optimized Idle можна використовувати для заряджання акумулятора або для комфорту в салоні за потреби. Park Smart добре використовувати в гарячу погоду, коли відпочиваєте в слипері, Webasto чи Espar, коли ви на стоянці потребуєте тепла. На кермі є маленька кнопка з квадратиками, що накладаються один на одного. Ви натискаєте їх. Відкриється попереджувальне меню, в якому буде сказано, що ви маєте перебувати на нейтральній передачі. Натиснемо ОК. Це відкриє режим заряду акумулятора або налаштування комфортного режиму в салоні. Режим акумулятора підтримуватиме напругу акумулятора і температуру деяких рідин, переважно охолоджувальної рідини. Цей режим буде використовуватися, коли ви на стоянці й увімкнули обігрівач у спальнику Bunk Heater. Він буде підтримувати напругу акумулятора, щоб трак зміг завестися наступного дня. Зараз ми вимкнемо режим комфорту в салоні, тому просто натиснемо ОК. Двигун тепер у режимі очікування, і він буде запускатися і зупинятися автоматично. Перейдемо до задньої частини і розглянемо елементи керування. Майте на увазі, якщо ви використовуєте систему Park Smart або Espar, не забудьте вимкнути інвертор, тоді трак не буде заводитися і глохнути через це. Тепер на вашому пристрої Park Smart потрібно повернути бловер на кілька обертів. Натисніть кнопку паркування. Це використовується тільки для кондиціонування повітря в цьому траку. Зменшіть його до комфортного рівня. Не вимикайте повністю, тому що, знову ж таки, він не зможе його підтримувати і вимкнеться. Здебільшого ви будете використовувати Espar для обігріву. Щоб увімкнути її, треба натиснути кнопку Power, потім синю і червону кнопки для температури. Наразі за замовчуванням встановлено сімдесят два градуси. Тож ви можете залишити її на цьому рівні, або, якщо хочете трохи прохолодніше, можна зменшити температуру навіть до шістдесяти семи. Щоб вимкнути, потрібно двічі натиснути на кнопку Стоп, і система попрацює кілька секунд, щоб охолонути і вимкнутися. Знову ж таки, вона також попрацює кілька секунд, коли ви її ввімкнете, щоб все нагрілося і почало набирати температуру. Якщо у вас Park Smart чи Bunk Heater, будь то Espar чи Webasto, не працюють, ви можете користуватись Optimized Idle. Або якщо ваш трак не обладнаний системою Webasto, Espar або Park Smart, тоді вам потрібно повернути ключ.
Натиснути на кермі кнопку з квадратиками, вибрати ОК, щоб відкрити попереджувальне меню. Тут ви побачите режим заряду акумулятора або комфорту в салоні. Натисніть стрілку вгору, щоб увімкнути комфорт салону, а потім натисніть ОК. Тепер ми перебуваємо в режимі Optimized Idle для комфорту в салоні. Для цього вам потрібно закрити штори між вами та водійським місцем. Таким чином буде менша площа, на якій потрібно підтримувати температуру. Ми розглянули режим Optimized Idle. Тепер ви можете використовувати його для комфорту, щоб залишатися в теплі або охолоджувати салон і заощаджувати пальне. Дякую.